Вітаю, друзі! Друга частина уроку спостереження і експерименту хімії. Хімія займається пошуком, накопиченням і систематизацією знань про речовини. Пошук і накопичення знань неможливі без оволодіння певними методами пізнання, серед яких можна виділити спостереження та експеримент. Першим методом пізнання навколишнього світу було спостереження тіл, речовин або явищ. Спостереження – це цілеспрямоване і свідоме сприйняття об'єкта для отримання знань про його властивості. Спостереження має бути активним. Як ви думаєте, що це означає? Пригадайте, як ви їхали в автобусі та дивилися у вікно. Якщо запитати вас, що відбувалося між другою і третьою зупинкою, то ви навряд чи зможете відповісти. Чи можна сказати, що ви проводили спостереження? Ні, ви просто споглядали краєвид. Якби ви цілеспрямовано спостерігали саме те, про що вас запитали, то легко відповіли б на запитання, а якщо б ви ще й занотовували би. Але можливості нашого організму не безмежні. Ми не бачимо мікроскопічні об'єкти, електричний струм, ультрафіолетове випромінювання і ще багато чого. Тому ми використовуємо різноманітні прилади і пристрої, наприклад, мікроскоп, вольтметр, лінійку, будь-який засіб. Прилади немовби посилюють наші органи чуття. Людина завжди ставила запитання – як, чому, а що буде, якщо? Для відповіді на ці запитання самих лише спостережень замало. Ми можемо нескінченно довго спостерігати за краплею води, але дізнаємося тільки про здатність води випаровуватися. Ми не визначимо, що відбувається з водою при високій температурі, чи проводить вона електричний струм. Для отримання відповіді необхідно виконати експеримент. Від латинської експеримент – це проба, дослід. Експеримент є способом отримання знань і перевірки істинності припущень. Під час експериментів створюються певні умови. Об'єкти дослідження нагрівають або охолоджують, поміщають під прес, змішують з іншими речовинами або діють на них електричним струмом. Експеримент нерозривно пов'язаний із спостереженням, оскільки зміни, що відбуваються з об'єктом, необхідно спостерігати. Експеримент має проводитися з певною метою і відбуватися заздалегідь складеним планом.
Експеримент може бути реальним і уявним. До речі, існування найдрібніших частинок речовини атомів уперше було доведено античним філософом Демокрітом саме за допомогою уявного експерименту. Описуючи та порівнюючи явища, які спостерігали, ми можемо виділити певні закономірності. Ви, звісно, помічали, що в гарячій воді цукор розчиняється швидше, ніж у холодній. Ви спостерігали, як іржавіють залишені під дощем залізні вироби, а срібло та золото не бояться води. Подібні спостереження підводять нас до висновку про те, що в гарячій воді речовини розчиняються швидше, а метали виявляють різку активність при взаємодії з водою. Для того, щоб пояснити отримані факти, ми будуємо припущення або гіпотезу. Від грецького гіпотеза – підстава припущення. Будь-яка гіпотеза має бути підтверджена експериментально. Доведене припущення перестає бути гіпотезою і стає теорією. Теорія – це комплекс поглядів або думок, який описує, пояснює і передбачає які-небудь явища. Теорія може бути створена на підставі низки експериментів, але деякі теорії були виведені спочатку теоретично і лише потім перевірені дослідами та спостереженнями, як, наприклад, найважливіший у хімії періодичний закон Менделєєва. Під час навчання в школі та впродовж свого життя вам неодноразово доведеться спостерігати і експериментувати. Більшість знань про властивості речовин, теорії та закони були отримані та відкриті експериментально. І ви також частину своїх знань у хімії отримуватимете або підтверджуватимете, здійснюючи експерименти самостійно або спостерігаючи за діями вчителя. Уміння спостерігати і робити висновки, ґрунтуючись на своїх спостереженнях, формувати гіпотези і відстоювати свої погляди – це найважливіші якості будь-якої людини. До зустрічі!